Привіт, друзі! Сьогодні знову будемо готувати кабачки, фаршировані курячою печінкою. Що нам знадобиться? Кабачки, бажано молоденькі, цибуля, морква, одне яйце, борошно, крохмаль, олія, сіль, перець, трохи італійських трав, ну і, звісно, печінка. Треба спочатку підготувати кабачки. Нарізаємо їх кружечками десь приблизно 2 см. За допомогою отакої рюмки вирізаємо серединку кабачків. Десь допоможемо ножем. Якщо вас задовольняє цей діаметр, то можна залишити. Якщо ні, можна трохи ножем збільшити діаметр отвору. Так робимо з усіма нашими кабачками. Нарізали ми кабачки у такі кільця. Трохи присолимо, трохи приперчимо. Додамо олії, італійських трав, четверта часть чайної ложечки. Гарнесенько це натираємо ми нашими спеціями і змащуємо олією кожне кільце зсередини та знаружі. На деко, заслане пергаментною бумагою. Кільця треба ставити як пірамідка вгору, щоб менший діаметр должен бути угорі. Викладаємо так, щоб між ними був простір. Відправляємо в духовку, розігріту на 180 градусів. Тепер підготуємо нашу начинку. Цибульку нарізаємо міленько. Тепер морквинку натираємо на отакій крупній терці. Натерли. Вмикаємо пательню, додамо олійки небагато. І засипаємо нашу морквяно-цибульну суміш до пательні, присолимо, трохи перцю. Накриваємо кришкою і тушкуємо хвилин 5. Тим часом займемося нашою печінкою. Дивіться, печінка куряча, грам 200, ну може 250. Ми до неї додаємо одне яйце, одну столову ложку борошна і пів столової ложки крохмалю. Так само трохи присолимо, трошки приперчимо. І за допомогою блендера зробимо з нього пюре. Те, що треба. Не забуваємо про нашу моркву та цибулю. Наше приготування майже закінчилось. Пройшло приблизно 5 хвилин. Наша цибулька і морква стушкувалась, стала золотавою та м'якою. Тепер додаємо її до нашої печінки.
Перемішаємо печінку з обсмаженою цибулею та морквою. Наша суміш готова. Наші кабачки підсмажились з однієї сторони. Перевертаємо їх на інший бік. Є таке діло. Ставимо в духовку на 1-2 хвилини. Прогріли ми наші кабачки. І тепер акуратно за допомогою ложки наповнюємо печінковою сумішшю. Чим мені подобаються рецепти в духовці. Зараз витратив, потім поставив в духовку на півгодини, на 25 хвилин. І за цей час, поки печеться в духовці, тобі не треба біля нього стоять, ти займаєшся іншими справами, яких повно, як завжди, дурака робота любить. Але у тебе все випікається, запікається. Бачите, нічого не витікає, бо кабачок трохи присмажився до пергаментної бумаги. Між бумагою та кабачком уже нема щілин, бо він розм'якшав і печінка не витікає. Наповнили. Знову відправляємо в духовку розігріти на 180 градусів хвилин на 20-25. Пройшло десь 20 хвилин. Випіклись наші кабачки, але треба дати їм хвилин 5 охолонути. Викладемо на тарілочку і будемо дегустувати. Дивіться, яка вийшла красота. Маю надію, що і смакота. Викладати треба їх до гори дригом. Запікались вони у нас отак, а виклали ми їх отак. Тоді у них буде у всіх дуже красиве таке глянцеве покриття. Ну, мені дуже подобається їхній вигляд. Тепер давайте спробуємо на смак. Я дуже хочу відчути якраз оцю ніжність курячої печінки. Дивіться, друзі, яке в розрізі. Ну, будемо пробувати. Неймовірно смачно. Неймовірно. Нагадує паштет. Він трошки, звісно, сухіший, бо пропікся, але соковитість кабачка доповнюють один одного на 1000%. Смакота неймовірна. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні і слава ЗСУ!